Після участі у двадцяти п'яти колективних виставках в Україні і за кордоном, а також однієї персональної у Львові, молода івано-франківська художниця Людмила Строкош нарешті представила свої роботи у рідному місті. Експозиція вмістила двадцять живописних полотен, виконаних впродовж останніх трьох років. Ось це заголовна робота у виставці під назвою «Тет-а-Тет».
Тет-а-тет має двозначне символічне значення. Це фактично спілкування автора з глядачем безпосередньо через виконані ним роботи. Оскільки мистецтво – це є форма вираження дійсності, то всі настрої, емоції, переживання, відчуття я намагалась висловити з допомогою кольору, плями, лінії, фактури. Власне, вибрала форму дійсності, вираження дійсності, саме малярство.
Роботи Людмили Строкош вже встигла побачити Європа. Стиль, якому надає перевагу авторка, поєднання реалістичного живопису з абстракціонізмом, там вельми популярний. І хоча більша частина полотен художниці продана за кордон, в Україні, переконує Людмила, залишились найдорожчі і найкращі її роботи. З представлених у цій експозиції для авторки найбільш знаковою є ось ця, створена у перші дні материнства. Її назва «Мелодія джазу».